НМТ 2023 року, 19 завдання, друга сесія. Студент вивчав японську мову. За перший день він запам'ятав 6 іерогліфів, кожного наступного дня на 2 іерогліфи більше, ніж попереднього. Бачимо арифметичну прогресію, в якому перший член дорівнює 6, а різниця цієї прогресії дорівнює 2. Скільки всього він запам'ятав за перші 25 днів вивчення мови? Тобто треба знайти суму перших 25 членів цієї арифметичної прогресії. Ми знаємо, що сума перших 25 членів арифметичної прогресії можна обчислити за формулою. А перше плюс А25 поділене на 2 і помножене на 25. А перше відомо, залишилось знайти А25. А25 за формулою n члена буде дорівнювати А перше плюс різниця 2 помножити на 24 на n-1, да? 25 мінус 1 це 24. А перше це 6, виходить 6 плюс 48, 6 плюс 48 дорівнює 54. Це 25 член. Ну і тепер можемо обчислити суму перших 25 членів арифметичної прогресії. Це буде 6 плюс 54 на 2 і на 25. Обчислюємо, отримаємо 30 на 25, отримаємо 750.